Друзі, всім добрий день! Я відпрацювала і йду нарешті трошки приводити себе в порядок. Йду на педикюр, але бачу по годинах, що мені трошки рано, то я ще пийну швиденько кави і трошки порелаксую. Так, ідемо релаксувати. О, такий гарний декор тут. Дивіться, як красиво. І віночок класний. Яка гарна атмосфера. Люблю ці дні передсвяткові. Ой, і тут дівчатка поставили, глянь, такий гарний декор. Пірамідку таку в формі ялиночки. І отакий бант красивий. Працюють дівчулі. О, ти деревце навіть повісили, поставили вірніше. Добрий день. Так, друзі, прийшла в магазин купити продукти. Потім пізно ввечері зніму для вас дуже цікавий святковий прикольний салатик. Скупилась. Так, я вдома, у мене тут паркохазяйственний процес. Варяться бурячки на салат, який я буду знімати на канал. І вариться куряче філе, поставила, яке я буду знімати на канал. Далі вариться бульйон на гороховий суп. І окремо на суп гороховий я варю горох. Завжди так роблю, він тоді добре розварюється. І вже в кінці, коли все майже готове, коли вже солю і перчу, додаю горох. Так мене навчила моя подружка, це дуже зручно. Тоді горох буде такий однорідненький. От. І, друзі, отут я приготувала, в мене залишилася гречка і фарш один до одного. Столову ложку видушила майонезу, 2 яйці і стерла цибулину. Зараз це все вимішаю і буду складати на бляшку і запихати в духовку. В яйце не мочую і не обсмажую на олії, а роблю їх в духовці. Отак от бляшку змазала олією, отак вони виглядають. 200 градусів духовка на хвилин 40. Все, бачите, горошок вже готовий, можна його вкидати в суп. Засмажка готова, картопля вже зварилася. Зараз все повкидаю, посолю, поперчу і все, супчик готовий. Так, все, супчик готовий. Далі бурячок залила холодною водою, завжди так роблю. Відварена грудка парує, холоне. А я, друзі, тим часом, гречаники ще сидять в духовці, а я тим часом пофарбую волосся. Знімати вам відео, щоб я була гарненька, правда? Вже скоро свято, вже в мене отут така сивина. Капець. Так що іду. У мене почався тюнінг мене. Хату трохи відтюнінгувала, кабінет теж. Тепер тюнінг власний. Так, поки я там фарбувалася, то вже готові мої гречаники, і я одненького зняла. Зараз покажу, як він виглядає всередині. Подивіться, соковитий, класний і менше іде яєць, менше смажимо, для шлунка більш корисно. Все чудово. І менше роботи, менше диму в хаті. Так що рекомендую, друзі, пробуйте, хто ще не пробував. Все, от поскладала в кастрюльку і порядок. Зараз помию бляшку і буду готуватися, друзі, буду готувати продукти. Мені ще ж півгодини треба ходити з фарбою. Буду все підготовлювати для зйомки на салат.
Так, миски поставила. Ще мені треба буде тарілка, тертка, чесникодавка, ніж. Далі інгредієнти. Так. Так, і була б забула, ще мені треба буде кільце і треба буде досочку. Ну що ж, друзі, до зйомок готова. Ось таким, друзі, видався мій сьогодні день. Ніби подій було багато, знімати було мало чого. Ну, але і так буває. Я йду працювати в другу зміну, а вам бажаю гарного відпочинку, хорошого вам вечора. Всіх благ, низький уклін, хвала і шана всім, хто стоїть за нас на передовій. Божої їм опіки, нехай всі повертаються додому живі й здорові. І вам всім всього самого світлого і доброго. До нової зустрічі. До побачення.